Захотілося мені придбати ваги підлогові для визначення власної маси тіла. Пройшовся по магазинах, ну, двісті дев'яносто з лишнім гривень. Подивився на алішки, ну, можна зекономити п'ятдесят гривень. За п'ять доларів сімдесят один цент. На момент замовлення двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки, тобто двісті сорок гривень округлимо. Чи оправдало моє рішення себе, чи не оправдало, зараз подивимося. Ну, от, оце отримав на одинадцятий день після оплати. Замовив другого, отримав дванадцятого. Тобто п'ятдесят гривень не така вже й суттєва сума, але і одинадцять днів можна почекати, щоб їх зекономити. Що маємо? Ну от, шнур для зарядки. Акумуляторні, не на батарейках. Ось отакі вони, рожеві, скло. Дисплей маленький. Це вже недоліки. Чотири гумові опори. Пластмасовий корпус. Це, напевно, кнопка вмикання або вимикання і гніздо заряду. Зараз вони холодні. Як бачите, вони весь час пітніють. Я їх протираю, а вони пітніють. Тож нехай вони прогріються і зроблю більш детальний огляд. А поки що, ну от такі от параметри у них. Доки ваги прогрівалися, набували кімнатної температури, я ознайомився з інструкцією. Що цікавого я виявив? Ну, по-перше, інструкція і упаковка пише, що максимальна маса для зважування сто вісімдесят кілограмів. Ціна поділки п'ятдесят грамів. Діапазон зважування від двохсот грамів до ста вісімдесяти кілограмів. Товщина платформи, ну, написано п'ять міліметрів, там, е, закаленого чи якогось іншого скла. Ну, немає тут п'ять міліметрів. Це відразу мені кинулось в очі, що тут, ну, немає п'яти. Поміряв штангенциркулем, ну, три з половиною міліметри, ну, можливо, три цілих шість десятих. Потім, наступне, увімкнення відбувається автоматично, е, коли відбувається натиск від трьох кілограмів. Ну, от, продемонструю. Опа, і увімкнулося. Ну, не знаю, начебто мелькнуло відразу шість кілограмів, ну, не суттєво. Головне, що вмикається автоматично. Наступне, начебто є індикатор перевантаження, але мені з моїми вісімдесятьма кілограмами і то якось лячно ставати на ці ваги, на ці три з половиною міліметри скла. А сто вісімдесят, тим більше з перевантаженням, ну, це взагалі якось занадто. Тому цей індикатор перевантаження, ну, ну, для мене не дуже суттєвий, бо я б побоявся таку масу класти на ваги. Наступне. Індикатор заряду батарей. Чи батареї, чи батарейок, ну, переклали як батарей. Ну, вирішений не індикатор заряду, а індикатор низького заряду. Ну, якщо подивимося, то тут є індикатор заряду. Але в інструкції пишеться, що живлення від двох батарейок типу три А. А насправді тут живлення від вбудованого акумулятора, тому що Якогось відсіку для ба-, вставлення батарейок точно немає. Ага. Що три види одиниць зважування. Ну от бачимо кілограми. Перемикається ось оцією кнопочкою. Ось кнопочка. От дивимося, я роблю. Ага, вимкнулося. Зараз вимкнути треба буде. Натискую один раз. І бачимо, перескочило на фути і якісь ієрогліфи. Натискаю ще раз, знову кілограми. Натискаю фути і ще якісь одиниці. Кілограми, фути ще якісь. Тобто перемикається два рази. Напевно, фути і оті ієрогліфи, оце, напевно, третя шкала вимірювання. Чи третя одиниця, чи третій стандарт вимірювання. Ну, по факту я побачив два. От хай буде в кілограмах. Ну і такий приємний сюрприз – це температура. Ну, показує двадцять два градуси по Цельсію. Не знаю, вірите, не вірите. Я перевіряв термометром, теж китайським, але якось не дуже зійшлося. Е, клав його на підлогу. Розбіжність у два градуси відбулася. Ну і стосовно акумулятора, стосовно заряду. От зарядне, спочатку мені здалося, що це тип, тип C, Type-C, але ні, це O T G чи міні-ю ес бі. Ось є роз'єм. Підтягую розетку. В розетку вставляю звичайне смартфоновське зарядне. О, поверну. І вмикаю. І бачимо індикацію. Індикацію, що йде процес заряджання акумулятора. Коли він зарядиться, я не знаю, який сигнал буде чи зупиниться. І от зараз, ну, по нулях. Бачимо, по нулях. Зараз поставив вже сімсот п'ятдесят грамів показує. От. По нулях. Ставлю сімсот п'ятдесят грамів. Ну, ще хотів звернути увагу, от, гумові ніжки, підмостки. Це пластик, крихкий пластик. Ну, знову сімсот п'ятдесят. Ну, зачекаємо, поки погаснуть. Поки вони погаснуть, я скажу, що доки я... Ну, оце, дійшли вони до мене за одинадцять днів, і це після отримання пройшло днів два, ну хай за два тижні, е, ваги подешевшали майже на десять гривень. Зараз їхня ціна п'ять доларів сорок вісім центів. Ну, кому цікаво, кого вони зацікавлять, продемонструю, вірніше, прикріплю посилання у описі. Ну, от, перевіряємо. Стаю я на ваги. І от вони все, зафіксували. Почали блимати, зафіксували масу мого тіла сімдесят вісім шістсот. Ну і подивимося, які будуть дії. Знову сімсот п'ятдесят грамів, сімсот грамів, сімсот п'ятдесят. Ну. О, зараз по нулях. Тепер, коли по нулях, зараз стану я на ваги. Ну, от бачимо тепер сімдесят вісім кілограмів, а де ж ділося шістсот грамів? Знову сімсот п'ятдесят, ну, можливо, поверхня якась по-іншому, ну. Як їх відкалібрувати, як їх скинути на нуль? Я не знаю. Не знаю, начебто смартфон намальований. І у продавця написано, що це Bluetooth ваги. Але, ну, і я Bluetooth ніде не знайшов, не побачив. І люди у відгуках теж пишуть, що Bluetooth немає. Ну, ну а зараз я проведу тест. Мені от цікаво, яка їхня маса. Можливо, їхня маса сімсот п'ятдесят грамів і є.
Ну, як бачимо, близько до того, сімсот тридцять п'ять. сімсот тридцять п'ять грамів. О. Тобто вони зважують самі себе. Тобто доведеться враховувати, при зважуванні доводиться враховувати вагу терезів. Ну, спробуємо. стограмовий тягарець. Ставимо. Ну, дивіться, змінилося. Ну, дивіться, вісім. А, по нулях. сто п'ятдесят. сто сімдесят. сто дев'яносто. двісті. Але ж двісті це мінімально. О, показало двісті, але не спрацьовує. двісті п'ять. Приберу зараз і поставлю двісті. Ну, бачите, на межі. То з'явиться двісті, то зникне двісті. двісті. Спрацьовує, дійсно, не збрехали китайці, спрацьовує від двохсот грамів. Тепер подивимося ціну поділки. Стаю на ваги. Фіксують сімдесят вісім грамів сто грамів. Беру тягарець. А, це ж у мене в руці сто грамів. Ось подивіться, бачите, в руці в мене сто п'ять грамів. Ну, в принципі, більш-менш. Це ж не якісь спортивні змагання або на базарі мандарини важити. Для побутового використання цілком придатні. Я, наприклад, задоволений, тому що я прочитав у коментарях, що Bluetooth немає, і на нього не розраховував. О, зараз показує. сімсот п'ятдесят, бачите, зреагувало на п'ятдесят грамів. Ще кладу п'ятдесят грамів. Спрацювало, бачите, прибираю. Тобто, дійсно, ціна поділки п'ятдесят грамів. Ну от, на цьому буду завершувати. Вагами я задоволений. Я вважаю, що зекономив. Купив.